Привіт, друзі! Мене звати Oksana Shapoval. Ой, мене тут щось. Сьогодні я в таких домашніх умовах. Саме трошечки тут поралася на кухні і захотіла вам записати невеличке відео, що мені спало на думку. Дивіться, багато людей зараз стикнулися з тим, що насправді у них не вистачає грошей на прожиття. Працюють за маленьку заробітну платню. Сьогодні я хочу просто підсвітити і висловити вам свої думки, які я маю з цього приводу. Вчора учасниця моєї команди, значить, сказала мені, що в неї заробітна платня маленька і вона отримує дванадцять тисяч гривень в Україні, там, де вона працює. Я розумію, що це невеликі кошти, але насправді ці гроші можуть вам потихеньку допомогти вийти на інший рівень свого життя. А саме як? Зараз вам конкретніше розповім. І так, дванадцять тисяч гривень ми заводимо в наш мультивалютний кошельочок і створюємо грошові потоки на платформі Cashflow. Це небагато, звісно, і я розумію, що один грошовий потік ми можемо створити на двісті євро, придбавши нашу криптовалюту, яка має функцію одну. Значить, монета криптовалюти доєднується до номіналу грошей, і тим самим ми нараховуємо премії. І ця система працює завжди, такий кровообіг грошей відбувається в самій системі, і ми отримуємо нарахування. сім сорок чотири ми маємо кожного дня премію на ці кошти. І так, завдяки цієї ж монетки, що ми автоматично її приєднуємо. Це відбувається механізмами, які створені у системі, а саме штучний інтелект і правильний перерозподіл. І що відбувається далі? Кожного дня вам ці кошти виходять, і ви маєте змогу вивести, скажімо, сім євро. Це те тіло, яке у вас нараховується. Тобто сім сорок чотири помножити на тридцять днів, то буде двісті двадцять три євро. Все говориться в євроодиницях, тому що для вашого сприйняття мозку це краще, тому що ми звикли до євроодиниці та до долара. До долара. І так, сім євро вона виводить кожного дня. Це те тіло, яке ми вклали.
Кожного тижня вона виводить кошти. Скажімо, тридцять п'ять євро вона виводить. Вивод є зразу, так само, як і завод, на українську карточку, яку ви підв'яжете з вашого банка, звичайний ваш банк. Монобанк, Приватбанк, ну, які у кого є, Ощадбанк, будь-що. <clears throat> Ви виводите ці кошти, звісно, ви платите комісію, там сорок дві гривні потрібна комісія, тобто один майже євро ти платиш комісію. Виводиш, скажімо, тисячу двісті шістдесят п'ять. Ну, от тисячу двісті шістдесят п'ять ти е, можеш до виводу взяти, але виводиш трошки більше, звісно, е, так, щоб тобі вистачало, скажімо, на цей тиждень. І якщо враховуючи дванадцять тисяч гривень, виводячи кошти, плативши за комісію сорок дві гривні, а за місяць, щоб вивести чотири тижні, достатньо заплатити комісію двісті п'ятдесят гривень, то е, ваша премія буде складати тисячу чотириста шістдесят п'ять гривень. З цих тисячу чотириста шістдесят п'ять е, вами чистими залишається тисячу гривень. І от ця тисяча гривень, друзі, це є премія на ваші гроші, на ті дванадцять тисяч, які ви заводите кожного місяця. А за дванадцять місяців, враховуючи цю тисячу гривень, то виходить, що ви навіть один місяць можете взяти за свій рахунок, бо вже дванадцять тисяч гривень за рік ви можете отримувати від нашої системи. Я цим займаюся два з половиною роки. І хочу сказати, що ці гроші, вони не, не падають вам на голову зразу мільйони, але поступово вони зростають. Тим самим ви правильно вмієте керувати своїми грошима, тим самим ви вмієте вивчати фінансову грамотність і заощадити, зекономити або, як хочете, примножити ці гроші, які вже у вас є на збереженні, да? Тобто за ті кошти, які ви відпрацювали цілий місяць. І це прекрасна новина, тому що ви цим самим навчитеся керувати своїми грошима. З чим я вас і вітаю. А кому це цікаво, можете, будь ласка, приєднуватися, мені писати в особисті. Я буду рада поділитися іще багато різними інструментами, багато лайфхаками, як правильно керувати своїми грошима. Я це вже зробила і знаю. Наприклад, люди, які великі мають підприємства або є частний підприємець, має штат і повинен платити цьому штату кожного місяця заробітну платню і ледве зводить кінці з кінцями. Так само я знаю, як це відбувається, бо сама працювала приватним підприємцем двадцять п'ять років. Я знаю, що таке утримувати свою діяльність, як, значить, керувати важко зараз своєю справою. Тому що оренда, податки, плюс штат, заробітна платня – це все витрати, які несе кожного місяця діяльність підприємця. Тому пиши, будь ласка, в особисті, я тобі розповім цікаві різні е, лайфхаки, які я сама використовую і навчила, порадила багатьом уже людям. Особисто зі мною спілкувалися багато людей за ці два з половиною роки. І я, ви знаєте, з творчості перейшла на фінанси і радію тому, що відкриваю можливості для нових людей. І багато людей знають мене у моєму місті Олександрія. І саме тому я хочу, щоб люди, жителі мого міста Олександрії, жили набагато краще, ніж вони зараз живуть. Тому що насправді ці інструменти надають можливості гроші мати кожного дня. Пиши в особисті, пиши мені в Телеграм. Мій телефон незмінний, на ньому є меседжери, телеграми, ватсапи і остальні соцмережі. Я ні від кого не приховуюся. Зараз перебуваю в Чеській Республіці тимчасово, але додому приїжджаю. І ще рік назад я збирала вдома також купу людей, говорила, доносила цю інформацію. Хто до мене приєднався, той уже дуже круто підняв свої фінансові можливості і класно зміг примножити свої кошти. Задоволений своїм результатом. Хто ще ні, пиши мені в особисті, буду рада допомогти та поспілкуватися. На все добре, гарного, чудового дня. Сьогодні у нас тринадцяте нуль сьоме, двадцять п'яте, з чим я вас і вітаю. До нових теплих зустрічей. З повагою, Oksana Shapoval.